Надо навчитись кайфувати від прийняття рішення, я вам так скажу. Тому що от я недавно слухала е, одного біохіміка, і вона сказала, що коли ви дуже довго вагаєтесь, настільки мозок заходить в тяжкий стан, що вам рандомно любе рішення корисніше, ніж аналізувати так чи так. От, от, коротше, отак. Тобто напрацювання оцього, цієї навички приймати рішення швидко, це супер е, виводить людину з депресивного стану. А якщо ви візьмете, ви так, це купити, не купити, піти, не піти, попробувати, не попробувати, а вдруг не получиться. Та зробиш, потім в кінці не получиться, проаналізуєш чого. Оці вагання – це така штука, яка просто витягує енергію життя.
Сто відсотків. Слухаю Наталію і підписуюсь під кожним словом. Чому не варто думати, починати зараз схуднення чи ні? Тому що схуднення – це не тимчасова акція, це довготривалий процес, який ми налагоджуємо. Налагоджуємо режим сну, харчування, підбираємо продукти, і це все ми вводимо в наше життя. Життя, в якому немає ідеальних днів. Сьогодні так, завтра так. Тому саме в тих ситуаціях, в яких ви знаходитесь, вам потрібно вчитися знижувати вагу і утримувати. Тому приєднуйтесь до практикуму, вже скоро старт, і там ми навчимося вклинювати в своє життя не ідеальне, ідеальний режим.